Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам показую, як зайти в Bios. Ну, підписуйтеся на мій канал, будь ласка, та ставте лайки. І погнали. Натискаємо на клавіатурі. Ось тут ось клавіатура, бачите, і ось клавіша Windows. Отак, ось так вона виглядає на сучасному ноутбуці, який підтримує Windows 11. Ну, погнали, натискаємо. Далі вимикаємо комп'ютер, натискаємо сюди "Завершити роботу". Так, зараз вимикається наш ноутбук, і я показую далі, що робити. Нагадую, що я роблю це відео, наприклад, для ви, якщо підписалися тільки на мій канал, вам потрібна інструкція там, як, наприклад, зайти в BIOS і зберегти налаштування флешки. От, зберегти налаштування флешки або там ще щось підправити. І погнали. Так, тримаємо клавішу. Зараз я ось так поставлю камеру, видно. Так, тримаємо клавішу Escape і натискаємо вімкнення ноутбука. Все. Так, все, ми зайшли. Бачите, ми ось зайшли в BIOS. Це доволі просто. І давайте подивимося, наприклад, ось така в мене графічна плата AMD Radeon, AMD Radeon TM Graphics. Далі ось серійний номер. От. Бачите, ось такий нік мого девайса Type NVM SSD на 512 і 1 ГБ. От. Погнали далі, наприклад. Давайте дивитися. Наприклад, boot menu F8. Наприклад, Search on FAQ. Так. Бачите, можна QR-код відсканувати. І як, коротше, як вийти з BIOS, просто натиснути на F10. Дивіться, ось клавіша F1, а ось клавіша F10. Вона, знаю, тільки на, я так розумію, що вона тільки для BIOS. Для BIOS предназначена. От. Давайте дивитися далі. Ось такі в мене під'єднані зараз пристрої.
Бачите, в мене зараз під'єднана ось ця моя бездротова миша. Бачите, ось так вона називається. От. Ще в мене килимок під'єднаний, який я в Аврорі купив. От. І погнали, наприклад, Ascent Tech. Ніякі не вибираємо, Cancel. Бачите, ось такі налаштування. Як перейти в Advanced Mode, натискаємо на F7. Бачите? Наприклад, давайте подивимося. Так, зараз. Як тут цікаво зробити? Зараз, як тут цікаво зробити, щоб це було в режимі UEFI. Наприклад, ось такі налаштування, бачите? Бачите, ось в мене ось такі тут налаштування. Access Level адміністратор. От, BIOS. Ось такий у мене процесор, бачите, і Assist Total Memory, ось це оперативної пам'яті в мене ось стільки, 16 гігабайтів. От. Ну, погнали. Наприклад, ось тут, ось тут такі кнопочки всякі тут. Наприклад, Select Screen. От, далі Select Item, Enter Select, плюс чи мінус, Change Option, Switch to Hot Key Last, F1, F7, F9, F10, Escape. Escape це Exit, F10 зберегти налаштування, F9 оптимізати Defaults, S Mode, Advanced Mode. Ну, погнали. Звідси поки що ми виходимо. Default натискаємо F9. Cancel. О, давайте, наприклад. Так, ось плаш. Тут, я так розумію, дві плашки. Тут дві плашки по 8 гігабайтів оперативної пам'яті, бачите. І 16 виходить 1000 мегабайт, це 1 гігабайт. І в мене оперативної пам'яті 16 гігабайт 384 мегабайти. Ось така версія біоса. Бачите?
От. Ось така інформація про мій ноутбук. Ось дата. От. Наприклад, save. Ось зараз яке навантаження. Ось вентилятор. От, і ось акумулятор мій видніться. Наприклад, якщо ми відключимо зарядку, вона, бачите, трохи навіть нагрілася, то не буде, то напевно не заряджається. Тепер заряджається. От. Cancel. Так, ну і тепер показую, як вийти, натискаємо F10 і ок. І все, ми виходимо з біоса, і наш ноутбук. Так, і наш ноутбук автоматично перезавантажується та знову на робочий стіл. От. І тепер, друзі, ви знаєте, як зайти до біоса. До біоса дуже просто зайти. Це ще залежить від вашої моделі ноутбук. Якщо у вас також ноутбук Asus, як ми, то натискаємо Esc, тримаємо і натискаємо кнопку вімкнення. От. Бачите, я після того, як з біоса вийшов, там, щоб вийти з біоса, я натиснув F10, і автоматично ноутбук просто перезавантажився і знову потрапив на робочий стіл. От, друзі, я ще хотів вам порекомендувати, наприклад, який вам ноутбук там брати з більш-менш сучасним біосом. Є, на які характеристики ноутбука дивитися, я вам розповім в слідуючому відео. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.